Створюють безпечне середовище у закладах середньої освіти, підтримують порядок та захищають учнів у надзвичайних ситуаціях. Чернівці – єдине місто в Україні, у якому у всіх школах працюють фізичні охоронці. Наразі для них організували тренінги для підвищення кваліфікації. Детальніше про те, які результати за рік роботи працівників поліції охорони, розповідаємо далі.
Здійснюють пропускний режим, забезпечують громадський порядок на території навчального закладу та роблять усе, аби учні почували себе в безпеці під час освітнього процесу. Ось уже рік у школах Чернівців працюють фізичні охоронці. Вони здійснюють, зокрема, профілактичні заходи, бесіди із школярами, постійний обхід територій закладу, а також слідкують, аби під час уроків та перерв все було під контролем.
Щоб не допустити сторонніх осіб, випадків, щоб сторонні особи чіплялися до дітей під час перерви, особливо великої перерви. Ну і бажано, щоб діти не покидали межі території ліцею, двору. За всім цим треба дивитись. Попередження терористичних актів, тобто виявлення, постійний контроль за предметами, які можуть бути залишені невідомими особами.
До початку роботи всі пройшли спеціальну підготовку на базі управління поліції охорони, аби забезпечувати виконання обов'язків на високому рівні.
Крім того, з ними займаються відповідні фахівці кадрового апарату, займаються фахівці-психологи за спеціальною методикою, яка, власне, стосується діяльності фізичних охоронців в навчальних закладах, тому що ми розуміємо, одна справа охороняти банківську установу чи якийсь об'єкт, а зовсім інша справа займатися безпекою дітей. Тому вони проходять в тому плані спеціальну підготовку.
Наразі діє п'ятдесят два пости у сорока шести навчальних закладах міста. За цей час працівники поліції охорони добре себе зарекомендували, каже Степан Грицай. Зокрема, були випадки, коли їх допомога була вкрай необхідною.
Всі наряди, які маю в наявності. Були кілька випадків таких, не будемо, скажімо так, називати навчальні заклади, де якимось чином через якісь додаткові виходи покидали навчальний заклад діти з особливими потребами. Тоді ми задіяли до, до пошуку всі наші необхідні наряди і буквально там протягом кількох хвилин ту дитину знаходили. Такі випадки мали місце.
Однак подальше вдосконалення роботи є необхідним аспектом. Саме тому для того, аби постійно підвищувати рівень кваліфікації, для фізичних охоронців організували спеціальні тренінги. Адже це дуже важливо для правильної взаємодії з учнями, їх батьками та педагогами, а також для розширення знань про ті небезпечні ситуації, які можуть відбуватися під час освітнього процесу, зважаючи на воєнний стан в Україні.
І зараз всі наші працівники проводять, проходять спеціальну підготовку, перепідготовку, перекваліфікацію, будемо так казати.
І за допомогою цих фахівців вони якраз вивчають, розглядають і засвоюють нові методики з вимогами сьогодення, тому що зараз такий час непростий, повинні ми впроваджувати нові методи і нові заходи охорони для того, щоб забезпечити всіх учасників освітнього процесу нормальною безпекою.
Зокрема, під час тренінгів визначали, як спілкуватися з учасниками освітнього процесу, адміністрацією школи, батьками. Розглядали системи захисту прав дітей, їх вікові особливості та відповідні правила поводження, домедичну допомогу, а також протидію домашньому насильству.
Акцентуємо увагу на дотриманні заходів особистої безпеки як і працівників, так і учасників освітнього процесу під час сигналу повітряна тривога, при надзвичайних ситуаціях, при замінуваннях навчальних закладів. Тобто це сьогодні досить сильно, на жаль, актуально, тому щоб не розгублювалися, бо це люди, на яких будуть орієнтуватися, відповідно, вони мають бути на досить високому рівні.
Фізичні охоронці вважають такі тренінги дуже важливими для підвищення рівня оволодіння своєю професією, а отже і посилення безпеки учнів.
Тренінг, по-перше, <laughs> дає знання, по-друге, оновлює знання по законодавчій базі, воно постійно змінюється. Я хоч і юрист за освітою, але я навчався дуже давно, а законодавча база постійно в русі, постійно щось є нове. Тому що я вважаю, що треба навчатися постійно і вдосконалювати свої професійні, ділові, морально-ділові якості.
Тетяна Дубіцька, Іван Мітрік. Теми дня ТВА.